Студентів Олександрійського аграрного фахового коледжу Білоцерківського національного аграрного університету вчили правильно складати резюме. Тренінг пройшов в рамках проекту «Вільно-хаб працевлаштування» у Центральній міській бібліотеці. Існує декілька видів даного документу.
Перше – це резюме хронологічне, воно пишеться в зворотньо-хронологічному порядку від останнього місця роботи у зворотньому порядку. Другий вид резюме – це таргентоване резюме, це одне із топових резюме, це воно пишеться під окрему вакансію. Є такий ще вид резюме, як гібридний. Гібридний, тобто це змішаний вид. І є вид резюме, це функціональний. Функціональний – це резюме, яке воно багатофункціональне, воно пишеться як загальне, а потім підлаштовується під різні вакансії.
Молодь після закінчення навчання та під час пошуку роботи часто зіштовхується з моментом відсутності досвіду. Але це хибне поняття, досвід є у кожної людини, зауважує тренерка.
У кожної людини є досвід. Ми всі навчаємось, ми всі проходимо тренінги, ми всі відвідуємо семінари. І ось це вже і є досвід. Навіть волонтерство – це теж буде досвідом, який можна вказати в резюме.
Розповіли студентам і основні помилки під час складання резюме.
Зараз, коли ми пишемо своє ім'я і прізвище, ми вже не пишемо по батькові. Ну, за бажанням взагалі-то можна написати, але не прийнято. Обов'язково указуємо електронну адресу. І електронна адреса повинна бути дуже адекватна. Бажано створити електронну адресу саме під пошук роботи, щоб це не було «Мегамолодець 25» або «Ягідка 13». Ні. Тобто це електронна адреса повинна складатися з ім'я та прізвища, все як, щоб це було зрозуміло роботодавцю.
Обов'язково треба вказувати канал спілкування.
Фейсбук – це соціальна мережа, це більше такий френд, друзі. А Телеграм – це більше канал такий для спілкування, бажано вказати цей канал. І іноді не дуже зручно телефонувати, іноді ми не беремо слухавку в разі того, що дзвонить незрозумілий номер. І краще створити канал на Телеграмі, і туди буде писати HR, рекрутер, кадрова агенція, і таким чином буде відбуватися спілкування і запрошення на співбесіду.
Проект «Вільно-хаб працевлаштування» працював у бібліотеці протягом 6 місяців і наразі він завершений.
Щомісяця ми організовували по два групових заняття, а також проводили індивідуальні консультації для всіх бажаючих громадян нашої громади. Ми вчили різним напрямкам, які знадобляться молоді при пошуку роботи. Це були і навіть зустрічі з роботодавцями, які шукали собі нові кадри. Ми вчили Як писати проекти, як створювати стартапи, як групуватися в дієві групи, які зможуть потім активно працювати на ринку праці.
Незважаючи на те, що проект завершився, Центральна міська бібліотека продовжить роботу у питаннях працевлаштування, але вже за межами «Вільно-хаб».